Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо проводити ранок з моєю Ефі. Так, Ефі. Проте я ще ім'я трошки забуваюся. Так, я ранок проводжу з всіма собаками, але сьогодні буде тільки з Ефі. Дивіться, ми спершу встаємо. Потім Ефі розуміє, що їй треба чистити зуби, але сьогодні нам не до цього. Тому що ми чистимо зуби через день, а сьогодні якраз не той день. Тому Ефі ще повезло, то вона зуби просто ненавидить чистити. Ми сьогодні прохолодно, тому вона буде йти в оцій, як сказати, не піжама, ну це така кофточка. Але ні. Так, ми просто то збираємо вже гуляти. Я от трошки з нею погуляю в дворі своєму. Ну, ви розумієте. Тому що сперш за все треба собаку зранку гуляти. Я знімаю її кофту. Просто кажу, що сьогодні буде дощ. Дощ до 15. Тому, доки він ще не почався, треба піти з нею погуляти. Так я, кстати, роблю кожен ранок. Беру їй шлейку прикольну. Так, зараз я її надягну їй. Дивіться, і ось така от моя Ефі в цій шлейці. Тут в мене є куча всяких шлейок. Але тут ще є таке сердечко, це для іншої собаки. Це для моєї Молі, Молічки. Це окуляри, а це інші шлейки я повикидаю. Ну, добре, пару залишу ще для моїх тих собак, тому що ми скоро їдемо в Карпати, і я їх не хочу загубити. Тому з нами буде не тільки Енджел, Айрон, Люцик, Ефічка. Коротше, будуть мої всі собаки. Щоб їх не загубити, я всіх буду їх тримати на одній шлейці. А ще краще в якомусь пакетику. Крім Ефі. Тому що Ефі я прикріплю на трекінгові палки. Ще мені треба купити ще рукавички. Добре. Ну, це вже не важливо. Ми зараз будемо йти гуляти. Тоді, коли ми гуляли десь 20 хвилин.
Так, ми прийшли. Ми прийшли з прогулочки і зараз будемо знімати шлейку. Ефі, знімай шлейку. Добре. Все, ми її повісили. Ми її вже повісили, цю шлейку, і зараз будемо йти мити лапи. Ефі, іди сама. Ну все, вона вже. Так, вона вже зараз буде де у кабінці. Так, вона вже миє лапки собі. Так, я її навчила сама собі мити лапки. Все, я її вже допомогла вилізти, і зараз ми будемо витирати, протирати, точніше, лапи. Так, беремо полотенце. Ой, кімната від'єдналася, вибачте. Ось так вийшло. Так, ми беремо, протираємо лапки. Трошки незручно це робити одною рукою, але добре. Ой, а звідки, що тут робить туфль? Що тут робить він? Я не знаю. Ви теж, напевно, не знаєте, і я не знаю. Ну, ладно. Так, і далі собаки роблять, що захочуть. Моя от грається. Моє сонце от грається. Дуже сильно прикольно. Але спершу нам треба перевдітися в піжаму. Зараз я її перевдіну. Ну, все, я її вже перевділа, і далі собаки, особливо моя Ефічка, робить все, що хоче. Моя от грається, тільки гратися нема чим, тому що я всі іграшки вже упакувала. Ну ладно, дам їй сердечко. Тому що це її улюблена іграшка. Кстати, як ти з нею прожила? Ну, типу, ти з нею спиш? Не знаю. А що, мені з нею жити треба? Ти що, вже від неї відучилася? Ні, не відучилась, просто щось забула. Моя от Ефі просто зі мною розмовляє, ну, в цей момент, і ми зараз будемо з нею снідати.
Ой. Злата, допоможи, у мене не кофта злітає. Добре, добре. А, Ефі, зараз, зараз, зараз. Ось це у нас. Так. Зараз ми Ефі будемо годувати. Так. Цей корм. Ой. Все понятно. Все понятно. Скоро стільки буду миски міняти, а то ці вже скоро розваляться. Понятно. Значить, у нас тут корм трошечки протух. Б, Б, Б. Ну так, трошки протух, але нічого страшного. О, це, напевно, корм сам був неякісний, треба буде викинути його вже. Та я його, напевно, насипала з моєї старої пачки, да. Як я не побачила, нічого страшного. Головне, що собаки ніхто не отравився. Ні, ніхто. Ну все, значить, це вже добре. Ніхто не отравився. Ой. Так. Ми мисочку очистили від того корму, кормішку. Зараз ми будемо сюди кладемо миску доки. І будемо зараз насипати їй всяку всячину. Зараз я витягла тільки корм. Він у мене там під цією штучкою. І зараз ми будемо мою собаку годувати. Вона буде питатися і натуралку. Ну, вона буде на сьогодні їсти 10, ну, пробувати ось цей корм, я його сама робила. Ми його насипемо. Що там не сипався? Ладно. Так, ми вже її насипали. Кладемо корм назад. Зараз Ефічка буде йти їсти. Кстати, вибачте за такий гамидер, тому що я тут тільки що гралася. Ням-ням-ням-ням-ням. Все, я доїла. Все. Ой. Вибач, Злата, вибач, вибач, вибач. Нічого страшного, моє сонце. Так. Ти ще все з'їла, молодець мій. Ти красуня така. А хто тут у мене така красунька? А ти у мене така красунька. Ой, я трошки розмазала в камері. Так, зараз я настрою.
Да що в мене камера не фокусується добре? Зараз її роз... Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я вже доїла. І добренько моє сонце. Давай. Ну і тепер мої собаки граються або йдуть зі мною ще раз гуляти. От ми з Ефічкою не ризикнемо зараз гуляти. Тому що вже насувається така буря величезна. Да, буря величезна. Щось я мене не може сфокусувати, ну добре. Все, мене сфокусувало. Ой. Да Злата, на чому мене піжама злітає? Вибач, ну і мені треба трошки підшити. Нічого? Добре, підшиєш зараз. Ну, добре, друзі, тоді зараз ми будемо вже їсти, снідати. Ну, точніше, Злата буде снідати, а я в неї потрошки попрошу, може. А то ж я попрошайка. Попрошу у неї все, отакий блінчик, вона буде снідати. Чого ти на мій блінчик залізла? Ну, захотілось. Ну, добре, друзі, всім па-па.